60 тисяч гривень передали учні та педагоги мультипрофільного ліцею волонтерам. Кошти зібрали під час новорічно-різдвяних заходів. Зокрема, ліцеїсти ярмаркували та колядували.
У мультипрофільному ліцеї вже традиційно відбуваються різноманітні благодійні заходи. І в різдвяний час, передріздвяний час відбулися благодійний ярмарок і також коляда. В цьому році ярмарок набув нових відтінків, тому що ми відійшли від традиційного ярмарку із смаколиками до ярмарку, на якому були представлені різноманітні поробки, вироби дітей, новорічні різдвяні композиції, прикраси. І ви знаєте, це вдалося. Завдяки ярмарку, а також завдяки аукціону, який відбувся. На аукціоні була продана відстріляна гільза, яку наші учні перетворили у справжній витвір мистецтва. Завдяки також і коляді, яка відбувалася протягом останніх декількох днів, де учні мультипрофільного ліцею пройшли з колядкою по класах, завітали до вчителів і отримали теж купу позитивних емоцій. Завдяки всім цим заходам нам вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень, які ми, звісно, передаємо в різні волонтерські організації.
Окрема подяка колишній вчительці ліцею, яка передала значний донат.
Ніна Бринкульська, син якої загинув на війні, теж долучилася до нашого збору і зробила донат у розмірі 10 тисяч гривень. За це і величезна вдячність. Ну і, звісно, подяка нашій учнівській родині, до якої належать і учні, і вчителі, всі колеги, і, звісно ж, батьки.
У більшості учнів ліцею рідні в ЗСУ, і всі вони з нетерпінням чекають листів та вістей з дому.
Мій батько, він дуже скромна людина, але він тонкими намеками каже, що дуже приємно ці маленькі подаруночки, ці оберіги, ці листи. Це так приємно, це така підтримка від нас іде. І навіть просто коли ми з мамою кажемо, от ми сьогодні були на волонтерстві, він каже, ви молодці, мені дуже приємно, що ви нас підтримуєте.
60 тисяч гривень розподілили між двома волонтерками. Частину передали волонтерській спільноті «Ельф».
Дуже сильно саме навчальні заклади, які проводять і ярмарки різдвяні, новорічні, дуже багато донатів іде власне від жителів не тільки Олександрії, а з усієї України.
Дуже багато, знаєте, такого емоційного посилу, і це також дуже важливо нам. Тому ми всім всім дякуємо і, знаєте, це просто до щему. Маскувальні костюми, і у нас зараз є пропозиція відшивати нові костюми маскувальні для півдня із нової тканини. Поки що тільки пропозиція від постачальників, ми повинні промоніторити військових, але досить цікава такий варіант, тому, але маскувальні костюми білого кольору залишаються актуальними. Зараз у нас в замовленні 50 костюмів.
Іншу частину отримала Ксенія Штепахода.
Я, як завжди, в мене не міняються запроси. Це ремонти авто, це самі автівки, це зараз новий запрос, запит на зарядну станцію. Або EcoFlow, або є така нова станція, вона трішечки дешевша, це сонце для армії. Тобто ми зараз збираємо на це кошти і силами, донатами і мультипрофільного ліцею, і простих людей. Це все діло закривається. Тобто ми відремонтували, вона в процесі вже ремонт цієї машини на завершаючій стадії. І буду замовляти цю станцію. Зараз чекаю зв'язку з хлопцями, вони не виходять, це дуже важко, вони не виходять на зв'язок, і тому чекаю. Чекаю, як тільки я отримаю від них плюсик 4-5-0, я зразу замовляю станцію.
Волонтерка на знак вдячності за донат подарувала шкільному колективу синьо-жовтий прапор.